Вітаю! Час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Анна Косарес. Випуск розпочинають такі теми. У пам'ять про загиблих героїв.
Щоб пам'ятали них, і молодь пам'ятала, якою ціною далася нам, дається нам перемога.
У парку Театральному відкрили меморіальну алею. Міжнародна співпраця.
Вражена роботою наших команд за останні кілька років, які змогли покращити спроможності міста.
ЮНІСЕФ та Кривий Ріг розвивають спільні соціальні й інфраструктурні проєкти. Відзнаки за співпрацю та патріотизм.
У залі присутні ті люди, які ну, дуже сильно допомагають, вносять свій великий внесок.
Сьогодні понад півтори сотні криворіжців отримали подяки голови Ради оборони міста. У Кривому Розі з'явилося ще одне місце, де живе пам'ять і вдячність. У Центральному міському районі увічнили імена понад двохсот героїв, які віддали життя за Україну. Це простір, де криворіжці можуть схилити голову перед подвигом своїх земляків.
У парку Театральний постала нова алея слави – місце, де мовчання говорить більше за слова. Тут серед зелені й світла оживає пам'ять про тих, хто виборював наше сьогодні. На п'ятдесяти чотирьох меморіальних стендах викарбувані імена двохсот шістнадцяти героїв від перших боїв дві тисячі чотирнадцятого року до повномасштабної війни.
Пам'ять наших героїв завжди буде священна і завжди буде увіковічнена в нашому місті. Ми всіх будемо пам'ятати поіменно. Три алеї пам'яті вже відкрилися, навіть чотири. В Інгулецькому районі дві алеї на Інгульці і на жилмасиві північно, Південного Г З К. Відкрився вже алея слави в Тернівському районі і сьогодні в Центральному міському. До кінця року буде відкрита ще в чотирьох районах міста. Це Покровський, Саксаганський, Металургійний. В кожному районі до кінця року буде відкрита алея слави.
Кожне обличчя на цих світлинах – це історія любові до України, написана ціною їхнього життя. На одному з портретів Василь Антипенко. З перших днів війни він пішов на фронт, щоб боронити рідну землю, і загинув у запеклих боях за Бахмут.
Старший солдат, гранатометник, сам був він двадцять четвертий штурмовий батальйон «Айдар». Це штурмові перві батальйони, які йшли у первих рядах і які, якать, не повернулися, дуже багато хлопців погибло. Він був взводним у мене. І він У його сталося, е, вже коли ми з ним вже, ну, розмовляли, майже останні дні. Він і каже: мамо, у нас залишилося двадцять сім чоловік. У мене тільки три, які були в армії, остальні хлопці навіть не знають, що таке оружие. І він не оставив хлопців, не оставив ніде нічого, залишився з ними. Він виніс із, на собі виніс цей капітана, зараз він звання його підполковник, він його ніс майже три кілометри на собі. Да, спас майора, ну трошечки не довезли майора, а сам, а сам залишився з хлопцями на позиціях навічно. Ми їх пам'ятаємо, ми їх любимо, цінимо і дай Бог, як кажуть, щоб мир настав, щоб був у нас оце спокій, не тільки душевний, а ще спокій був, що люди понімали. Я дуже прошу молодь і вчителів, щоб хоч трошечки, по чуть-чуть, потрошечки розповідали про наших хлопців. Не, не обов'язково там краткі були трошечки, ну, щоб пам'ятали них. І молодь пам'ятала, якою ціною далася нам, дається нам перемога і якою ціною дається це нам життя.
Олександр Ковальов взяв у руки зброю, коли Україна потребувала своїх найкращих. Він віддав життя за батьківщину, а сьогодні його фото серед героїв, чиї імена житимуть вічно. До стенда прийшла родина з квітами, сльозами і гордістю в серці.
Дуже тяжко це все переживати. Але ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати завжди. Він був трошки у нас характером е, мужчина, но стояв до останнього, будемо так казати, тому що я бачу, некоторі хлопчики йдуть в С З Ч, але наш тато стояв до останнього, бо він у нас такий бойовий був.
Добрий він. Він був, можна сказати, для мене прикладом. Ми останнім часом один раз созвонилися, я у нього спитав, як діла. І це була остання наша розмова.
Місто пам'ятає і ніколи не забуде своїх героїв. Дев'ять пам'ятників і понад тисячу меморіальних дошок нагадують про тих, хто віддав життя за мирне небо, а сорок п'ять вулиць носять імена загиблих. Алеї слави вже відкриті в трьох районах. До кінця року вони будуть по всьому місту.
Ці хлопці, яких ми сьогодні відкриваємо алею, ось тут, це ті, які захищали нас, і ми повинні їх пам'ятати і захищати їх на цій алеї.
Наша, наше об'єднання, наші батьки, я думаю, так як і ви, дуже вдячні місту, дуже вдячні Центрально-міському району голові, що не забувають пам'ять про наших хлопців. І не забудемо ми їх, поки ми будемо жити, ми будемо їх пам'ятати. А пам'ять буде вічна. Тому що над цим небом, хоч воно сьогодні плаче вместе з нами, от, дякуючи їм, ми можемо тут стояти. Дякуючи цим хлопцям, починаючи з чотирнадцятого року і по сей день наші діти ходять в садочки, в школу, ми ходимо до праці, ми живемо, дякуючи нашим хлопцям.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
У Кривому Розі впроваджуються міжнародні програми ЮНІСЕФ, спрямовані на освіту дітей, доступ до медичних послуг та чистої води. Із вже реалізованими проєктами допомоги криворіжцям ознайомилась заступниця голови представництва Дитячого фонду ООН в Україні Шаміза Абдула.
Заступниця голови представництва ЮНІСЕФ в Україні Шаміза Абдула розпочала знайомство з втіленими у Кривому Розі проєктами Міжнародного фонду з відвідин дитячого садочка номер сімдесят сім. Саме тут за підтримки міжнародних партнерів створено безпечне, комфортне та сучасне освітнє середовище для найменших криворіжців. Садочок оснащено новими меблями та обладнанням.
У нашого міста, ну, дуже гарний досвід реалізації міжнародних проєктів і дуже гарна репутація, ну, в роботі з міжнародними організаціями, тому що у нас все виконується, у нас все прозоро, ну і так далі. Тому ми працюємо з багатьма міжнародними організаціями, однією з найпотужніших, з яких є ЮНІСЕФ. У нас програми і дитячі, бо це ж все ж таки дитячий фонд, дуже багато дитячих програм. Програми по воді. Була допомога і трубами, і реагентами, і багато чим, коли взорвалась Каховка. Тобто декілька напрямків. І ми вдячні всім міжнародним партнерам і запевняємо, що ми готові далі к реалізації проєкту, і все буде зроблено, ну, так, як треба.
З початку повномасштабного вторгнення ЮНІСЕФ активно допомагає криворізькій громаді долати гуманітарні виклики. Важливим напрямом стала підтримка дітей від забезпечення умов для навчання до психосоціальної допомоги. У місті за підтримки фонду створено центр життєстійкості, де діти отримують необхідну допомогу, а педагоги – професійні ресурси для роботи у складних умовах війни. Під час візиту Шаміза Абдула ознайомилася з роботою центру та його дитячими просторами. Після підриву Каховської дамби ЮНІСЕФ також долучився до проєктів із забезпечення сталого водо- та теплопостачання. Такі ініціативи були реалізовані, зокрема, на Карачунівському водопровідному комплексі та на котельні першого пологового будинку.
For me, having interventions today from the education, what I saw in the kindergarten, to the multifunctional center and looking at the what we've supported for water and sanitation, um, as well as this uh, last visit to the boiler, which provides a lot of heating support to the city.
На фоні того, що я бачила сьогодні різні об'єкти, я бачила дитсадок, я бачив багато, бачила багатофункційний центр, власне кажучи, який ми підтримували, так само проекти в сфері санітарії, води та гігієни, власне кажучи, котельня, яка підтримує опалення в місті.
I think I'm very impressed and impressed with the work of UNICEF over the last many years, uh, or several years, to to have, you know, reinforce the city and, and the different needs that have come from unfortunate, this unfortunate situation of war.
Я, чесно кажучи, дуже вражена, вражена роботою наших команд за останні кілька років, які змогли покращити спроможності міста, які, на жаль, не стали кращими упродовж останніх років.
And I think it highlights to me the need to continue to our engagement and support, especially during these very challenging times.
Я сподіваюся, що ми продовжимо працювати далі разом в ці складні часи.
I would say that the partnership is a strong one between UNICEF and Kryvyi Rih, and we look forward to continuing our collaboration with Kryvyi Rih because the, the Hromada also has very strong, not just oblast leadership, but also Hromada leadership as well.
І я б сказала, що партнерство міцне між ЮНІСЕФ та Кривим Рогом, і я сподіваюся, що ми продовжимо нашу співпрацю, тому що громада так само має дуже міцне лідерство як на рівні громади, так і на рівні області.
Thank you. Thank you.
Партнерство з ЮНІСЕФ стало одним із прикладів того, як Кривий Ріг упевнено реалізує міжнародні гуманітарні та інфраструктурні проєкти, зміцнюючи стійкість громади у час випробувань.
Наші спільні проекти з міжнародними партнерами – це не лише на отримання там меблів чи проведення ремонтів. Да? Ми також впроваджуємо завдяки нашим партнерам сучасні європейські стандарти, цінності, і вони дуже цінують, що ми також ділимося з нашими партнерами за кордоном власним досвідом. Це стосується і роботи інфраструктури, це стосується роботи наших психологів. Ми маємо такий унікальний досвід, що ми, як Кривий Ріг, як Україна, дуже цікаві. І зазначу, що нас цінують. Це дуже приємно чути. Олександр Вілкул казав, що це довіра, це довіра і повага. І ми будемо продовжувати робити все можливе для того, щоб таке ставлення продовжилось, тому що це корисно обом сторонам.
Дар'я Юськова, Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні у мерії відбувся урочистий прийом. За активну громадську діяльність, значний внесок у забезпечення життєдіяльності Кривого Рогу в умовах воєнного стану, кращі представники громади отримали подяки голови Ради оборони міста.
Сьогодні Україна відзначає вісімдесят першу річницю визволення від нацистської окупації. Ця визначна для українців дата, на жаль, затьмарена новою великою війною. Уже тисяча триста сорок третій день український народ і наші героїчні військові протистоять російській навалі, відстоюючи свою землю і незалежність.
Тоді ми воювали з германськими нацистами, зараз воюємо з російськими рашистами. І я впевнений, що ми, як тоді старше покоління, так зараз ми вистоїмо і переможемо, і втримаємо нашу державу, збережемо, що найголовніше.
За роки Великої війни Кривий Ріг відновив роботу всіх важливих галузей, створив надійний тил для переселенців та військових, згуртувався довкола вирішення викликів воєнного часу.
У залі присутні ті люди, які ну, дуже сильно допомагають. Не які там хочуть пережити, да? А які ну, вносять свій великий внесок. В залі Мужні рятувальники, це і працівники культури, і працівники освіти, чого тільки в нас школи і дитячі садочки з початку війни не робили, да? Починаючи від розміщення, можна сказати, зараз, бо такого вже немає, да? Закінчуючи приготуванням їжі, сітками, волонтерством і так далі. В залі присутні багато людей, які самі є волонтерами. Хтось допомагає переселенцям. В Кривому Розі зареєстровано вісімдесят шість тисяч. В залі присутні ті волонтери, які допомагають військовим, бо наші військові потребують допомоги великої. Місто вже допомогло на суму більш ніж три мільярди. Це одна з найбільших сум по допомозі від будь-якого міста Збройним силам. Кривий Ріг – головна госпітальна база півдня України. Вже п'ятдесят тисяч військових у нас було проліковано. І ця робота постійно йде.
Маргарита Козлова разом з колегами долучилась до допомоги військовим майже від початку війни.
Ми виробляємо подушки, ковдри, відправляємо їх на нулі. От там збираємо, хто нам ще в'яжемо. Я не знаю, як вони правильно називаються, ми їх назвали подупники. Такі, щоб хлопцям було зручно сидіти із этого.
Теплі носки.
І теплі носки збираємо, відправляємо, щоб їм було тепло і зручно.
До справи долучається й молодь. Активними учасниками волонтерського руху стали представники молодіжних громадських організацій.
Від початку війни відкрили громадську організацію «Тернівська єдність». Потім ми допомагали, як треба, якась допомога. Там гуманітарка або, як я робив зимою, свічки в окопи. Ми намагаємося зробити все ради того, щоб закінчилась швидко війна.
Один із пріоритетів для міста – підтримка життєво важливих галузей і допомога постраждалим від ворожих атак.
У нас більш ніж двісті влучень було ракет та шахедів. Я не кажу про збиті, це лише влучення. У нас пошкоджено в різній ступені біля трьох тисяч будинків. З них тисяча двісті багатоквартирних, тисяча вісімсот – це будинки частного сектора. Ви знаєте, у нас існує унікальна програма, це не по закону, це наша місцева програма, такого немає в інших містах, там, де йде допомога з місцевого бюджету. Ну, спочатку будівельні матеріали, потім надаються гроші людям з місцевого бюджету. Це також унікальна програма, якої немає в інших містах.
Незмінною для міста є всебічна соціальна підтримка окремих категорій мешканців.
Це і прямі виплати з бюджету ті, хто там найбільш потребує, той же самий безкоштовний проїзд, продуктові набори, велика ветеранська програма за сімдесятьма напрямками, починаючи від е, карток з зі знижками, закінчуючи можливістю реабілітації, спортом, офіси «Я ветеран», сервісний центр «Ветеран» і так далі. І хто це робить? Це ми робимо всі разом.
За активну громадську позицію, патріотизм і вагомий внесок у розвиток міста кращих представників громади відзначили подяками від голови Ради оборони.
Наше покоління гідне, наше покоління вистояло. І кожен з тих, хто зараз знаходиться в цьому залі, може сказати своїм дітям, своїм онукам, потім, після перемоги, да? А хто що робив? І ви знаєте, що ви робили. Який ваш вклад в життя міста, в нашу перемогу, в допомогу людям.
Іван Проводов, Назар Прусенко. Цей день.
Інформаційний випуск триває, далі будуть такі теми. Прославили Україну та місто.
дванадцять медалей, з них три золотих, шість срібних і три бронзових нагороди.
Криворізькі спортсмени з успіхом виступили на європейських змаганнях з карате. Срібне джерельце єднає покоління.
Це просто унікальний фестиваль, унікальний конкурс.
У Кривому Розі відбувся тридцять п'ятий фестиваль дитячої творчості. Криворізькі спортсмени вкотре прославили Україну на міжнародній арені. Наші каратисти у складі національної збірної вибороли призові місця на європейському чемпіонаті та дитячому кубку Європи з традиційного карате. Змагання проходили у Словенії. Детальніше Михайло Бистров.
Три дні запеклих поєдинків, сотні спортсменів із різних країн Європи. У підсумку криворіжці вкотре довели – наші кращі.
Це був чемпіонат Європи серед кадетів, юніорів, молоді та дорослих і дитячий кубок Європи. Від Кривого Рогу та Дніпропетровської області до складу національної збірної потрапило сім, семеро спортсменів. І на дитячий кубок поїхало ще троє спортсменів нашої федерації. Загалом привезли дванадцять медалей, з них три золотих, шість срібних і три бронзових нагороди. Загальне командне місце Україна на дорослому чемпіонаті завоювала друге командне місце.
Для юних спортсменів цей чемпіонат був доволі складним, проте це не завадило криворіжцям вибороти велику кількість медалей різного гатунку.
Друге з командного комітету, друге з ЕНБУ. Я їздила вперше в Словенію на чемпіонат Європи. Ось мені було дуже цікаво, тому що там було дуже багато суперників з Польщі, з Литви, з Чехії.
Взяв одне перше в командному виді куміте і три других. Я дрався проти румунів, поляків і в фіналі Потрапив проти українця. Взагалі змагання мені сподобалися, було цікаво.
Криворізьких спортсменів з перемогами вітав сьогодні Юрій Вілкул. Наголосив, попри складні часи, місто живе та працює на перемогу, у тому числі на спортивних аренах.
Я дуже вдячний, що ви е, представляли Кривий Ріг е, на такій важливій європейській події. Вже дев'ятий рік в нашому місті е, є стипендія і для спортсменів, і для тренерів за високі досягнення в спорті. п'ятдесят дві стипендії отримали тридцять спортсменів і двадцять два тренери. І це майже мільйон триста тисяч гривень. Ми обов'язково вас всіх відмітимо.
Криворізькі каратисти не беруть паузи і вже повернулися до тренувань.
Готуємось до наступних змагань, ми на цьому не зупиняємось, тому що змагання – це завжди досвід, це прояв характеру, це прояв сили волі і демонстрації незламності нашої країни.
Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.
У Кривому Розі пройшов тридцять п'ятий ювілейний всеукраїнський фестиваль дитячої творчості «Срібне джерельце». Другий рік поспіль конкурс проходить в очному форматі. Хто став володарем гран-прі, розкажемо далі.
Понад півтисячі учасників і сто сорок творчих номерів. Саме так масштабно у Палаці культури «Інгулець» пройшов ювілейний тридцять п'ятий фестиваль дитячої творчості «Срібне джерельце».
Мистецтво – це найкоротший шлях від серця до серця, так казав видатний німецький композитор Ріхард Вагнер. Ми бачимо от сьогодні вже в тридцять п'ятий раз, да, як фестиваль «Срібне джерельце» об'єднує митців і молодих, і до-, і досвідчених. Наших чар-, нашу чарівну молодь дає можливість для того, щоб зробити наступний крок. Тому що одна з головних задач, яка, яку ми бачимо перед культурою в Кривому Розі, це не просто, щоб тут у нас з'являлися зірочки, а щоб вони мали розквітати саме в нашому місті. І ми бачимо, що цей фестиваль це робить, і ми будемо продовжувати наші славетні традиції, тому що в нас такі талановиті, значить, юні криворіжці, і ми віримо і в наше місто, і в нашу Україну.
Серед юних зірочок одинадцятирічна Тетяна Лопатньова, яка представляла свої вокальні здібності.
Мені подобається виступати, тому що це мені придає енергії далі продовжувати свій талант. Е, Це для мене музика, це як моя друга сестра, можна так сказати. Я люблю співати, навіть вдома я включаю колонку та співаю на всю хату.
Мене всі піддержують завжди.
Організатори фестивалю подбали, аби навіть онлайн-формат залишався насиченим. Але цього року «Срібне джерельце» повернулося в офлайн, в рідні стіни Палацу культури, який обладнаний укриттям.
Дуже приємно, що сьогодні, оцей ювілейний рік, ми зустрічаємо в офлайн режимі, що Палац культури має укриття і ми маємо змогу зустрічатися. Є учасники з міста Жовті Води, з міста Апостола, з міста Суми, обласного міста, а також з Широкого, тобто з тих міст, які поблизу нашого Кривого Рогу.
Це легенда, тому що багато поколінь виросло на цьому фестивалі. І зараз, особливо у військовий час, ми маємо підтримувати молодь, ми маємо розвивати культуру нашої держави. Це необхідні заходи, я вважаю так, тому що діти посміхаються, вони повертаються у таке яскраве, справжнє дитинство.
Свій талант на сцені демонстрував народний аматорський ансамбль народного танцю «Калинонька».
Перш за все, завжди фестиваль – це досвід. Це досвід для дітей, це новий досвід виступати на різних сценах, чекати оцінку різних членів журі, слухати їхню думку. Для нас це дуже важливо, ми завжди дослухаємося, нам завжди цікава думка членів журі та як нас оцінюють, наші оцінки. Це нас надихає на подальшу роботу.
Авторитетне журі фестивалю вже п'ятнадцятий рік поспіль очолює народна артистка України Оксана Пекун.
Цей фестиваль розкриває таланти, дає можливість дітям показати свою творчість. Адже зараз такий час, вони займаються під час тривог, в підвалах, де тільки можливо, вони ховаються від того страхіття, але вони несуть любов собі до своєї батьківщини, до України і показують усім, що Україна не вмирає, розумієте, що ми талановиті. А наші діти – це наше майбутнє. Це просто, це просто унікальний фестиваль, унікальний конкурс, який живе і, я сподіваюся, буде багато жити. Сьогодні вже тридцять п'ятий фестиваль. Я п'ятнадцять років, і я за ці роки, кожен рік я приїжджаю, я дивуюся, я тішуся тим талантом, який я тут знаходжу.
Гран-прі фестивалю здобула Мирослава Воробейчик, учениця музичної школи номер три. Своїм виступом вона підкорила і журі, і глядацьку залу.
Ця нагорода в мене вперше на цьому конкурсі. Я співала дві зовсім різні по жанру пісні. Це Helpless від Hardkiss та Bird of Prey від гурту Циферблат. Одна пісня сумна, вона лірична та тяжка, а друга пісня, вона навпаки дуже повітряна, дуже легка і весела.
Глядацькі симпатії цього року здобули Ілля Романов, Анна Тищенко та студія сучасної хореографії «Форс». Дар'я Юськова, Валерій Кожухар, Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
У Криворізькому центрі соціально-психологічної реабілітації нині перебувають понад двадцять дітей. Це сироти, діти з сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах та позбавлені батьківського піклування. Тут є всі умови для виховання, не вистачає тільки маминої любові та ласки. Аби розрадити дітей, для малечі щодня проводять цікаві заходи. Про один з таких в нашому сюжеті.
Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте.
Малеча міського центру соціально-психологічної реабілітації зустріла чарівну гостю – панянку Осінь. Разом із вихователями діти поринули в атмосферу яскравого листопаду та гарбузового настрою. Після казкової зустрічі вихованці з азартом змагалися у складанні гарбузових половинок, робили розминку для пальчиків, а згодом створювали аплікації «Гарбузики-друзі».
Гарні гарбузики у нас вийшли. Молодці, діти, ви з цим завданням дуже добре справилися.
У центрі для дітей щодня організовують пізнавальні, творчі та розвиваючі заняття. Кожен вихователь має власний індивідуальний план роботи, враховуючи потреби та інтереси малечі.
Сьогодні в групі молодшій було проведено захід, творчий захід з поробки аплікацій, присвячений темі осінній тематиці, пов'язаний з аплікацією, все, що зв'язано з, зі змінами в природі в осінній період. Крім того, ми співпрацюємо з різними організаціями, в тому числі ми співпрацюємо з закладами позашкільної освіти. Наш заклад відвідують станція юних техніків, відвідують заклад позашкільної освіти «Мандрівник», в тому числі нас відвідують громадські організації, благодійні фонди, такі як «Добро плюс дій», «Справжня надія», в тому числі об'єднання церков «Дом хліба», волонтерська платформа «Компас», які систематично на постійній основі проводять роботу з дітьми різного спрямування для того, щоб у дітей була можливість творчо розвиватися, проявити свої якісь навички, свої зацікавленості, враховуючи їх потреби і побажання.
Нині у центрі перебуває двадцять три дитини – сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, а також ті, хто опинився у складних життєвих обставинах. Частина старших вихованців, які з початку повномасштабної війни перебували за кордоном, поступово повертаються до родин або законних представників. Надія Шевченко, Дар'я Миронюк, Олексій Правицький. Цей день.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті та на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Тільки добрих вам новин. Зустрінемось завтра.